8 червня працівники комунального підприємства «Уманьводоканал» проводили роботи з відновлення двох свердловин Осташівського водозабору – 1А та 9. Раніше воду із цих свердловин споживали мешканці Залізничного та Осташівського мікрорайонів.
Ці скважини були зупинені десь років 8-10 назад. Самі розумієте, який тут цей стан цих скважин може бути. Займаємося чисткою скважин і на даний момент перевіримо їх 9 цих скважин для подальшого запуску цих скважин, для подачі води в мережі міста Умань. Надбудовами займемося, прокладанням водопроводу, а потім будемо бачити.
Після промивання та чистки свердловин воду візьмуть на аналіз, і лабораторія дасть висновок, чи можна її споживати.
Зараз, поки ми займаємося відновленням і точніше чисткою дев'ятої скважини, ну, більш придатна скважина, на мою думку, це перша скважина, хоч там дебіт десь 6-7 кубів, але вона може працювати. Ми її перевірили, глибина її десь 96 метрів. Ну, до водопроводу десь іде метрів з 200, тобто вона може працювати.
На сьогоднішній день комунальне підприємство «Уманьводоканал» використовує 22 свердловини трьох водозаборів, які дають близько 30% потрібної місту води.